У Борисполі планують побудувати сміттєпереробний завод. Проєкт презентували депутатам міської ради, радник міністра захисту довкілля та природних ресурсів Сергій Довгалюк та голова підкомітету із питань державної політики у сфері поводження з відходами Комітету Верховної Ради України Кирило Нестеренко.
Ініціатива спускається з самого верху, від самого президента, від Верховної Ради, від Міністерства екології, от доходить до нас. Вона буде презентована, я думаю, в найближчі часи, як тільки у нас вже буде, скажімо так, предмет договору, як у нас вже буде створене товариство, і ми почнемо рухатись в бік проєкту. До речі, проєкт на себе також беруть інвестори.
Головне завдання міністерства – це вирішити екологічну проблему із полігонами твердих побутових відходів. До дві тисячі тридцятого року вони мають бути закриті. Нині в Україні їх п'ять тисяч сімсот, які не відповідають європейським стандартам. Один із таких полігонів височіє над Борисполем. Глибоцьке сміттєзвалище вже досягло висоти п'ятиповерхівки, і Бориспіль уже на межі екологічної катастрофи. Тому у вересні дві тисячі двадцять другого року міські ради Броварів, Борисполя, Фастова і Київська обласна військова адміністрації підписали меморандум щодо створення на Київщині потужностей із перероблення побутових відходів.
Спочатку почали рухатись з приводу створення спільного комунального підприємства з Броварами, але е, згідно чинного законодавства, на жаль, ми ну, не можемо два міста, одне спільне комунальне підприємство, тому пішов такий слух, що Бровари вийшли з цього проєкту. Ні, Бровари не вийшли з цього проєкту. Ми створили кожне місто Бровари, Бориспіль і Фастів окремі комунальні підприємства, Екобориспіль. І ці комунальні підприємства будуть, е, ввійдуть да, засновниками в товаристві з обмеженою відповідальністю. Відповідно, з п'ятдесят, п'ятдесят один відсоток буде комунальної власності, сорок дев'ять відсотків буде якраз це будуть інвестора.
Будівництво сміттєпереробного заводу на території Бориспільської громади розраховане на два роки і коштуватиме сто сімнадцять мільйонів доларів. Завод може утилізовувати триста сімдесят п'ять тисяч тонн відходів на рік. Бориспіль же продукує близько п'ятдесяти-шістдесяти тонн, тому до цього проєкту долучили Фастівську та Броварську громади. Отож, три муніципалітети матимуть контрольний пакет в п'ятдесят один відсоток, відповідно складова Борисполя двадцять шість цілих вісім десятих. Сергій Довгалюк зазначив, що вже проведені переговори з двома компаніями – американською та польською, які виявили бажання взяти участь у цьому пілотному проєкті.
Проект семьдесят на тридцать, семьдесят процентов готов выдать Европейский инвестиционный банк под гарантией Украины. И Министерство финансов подтвердило, что класс, киевский кластер, оно готово выдать такие гарантии. тридцать процентов частник кладет своих денег. Уставной фонд будет в этой компании, которую мы предлагаем, это вам принимать решение, до десяти миллионов гривен. То есть ваш взнос будет составлять не более два и шесть миллиона гривен. Мало того, вот мы вели переговоры с вашим руководством города, и в этой ка пэ у вас не существует на сегодняшний день денег для того, чтобы внести, даже два и шесть гривен внести в уставной фонд. Определились, что инвесторы согласны сделать ваш взнос, чтобы был в течение пяти лет, чтобы вы, вы внесли в уставной фонд деньги уже с полученных, с полученной прибыли с работы этого завода.
Ну а як же працюватиме завод? Спочатку все сміття сортуватиметься і розподіляється на те, що можна продати для повторного вжитку, для спалення та для створення технічного компосту.
То есть мы получили сто процентов мусора, органику привели в инертную часть, все вторичные материалы, которые товарные, провели в продажную часть, которые не товарные, привели в, в сжигательную. Вся органика остается отбитая с самого начала и уходит по, нам австрийцы запроектировали и дали уже техническое предложение. На самом же заводе будет происходить сухая ферментация. После сухой ферментации мы получаем биогаз, из него биометан, который пойдет в трубу среднего давления в том месте, где будет стоять э, завод. А инертная органика, отработанная, это идеальный материал для пересыпки и рекультивации старых полигонов.
Відтак, цей технічний компост можна буде безкоштовно використовувати для рекультивації і консервації Глибоцького полігону.
Всі так звані хвости, вони будуть екологічно нейтральні, і ми можемо їх використовувати безкоштовно в рекультивації цього полігона. Що таке рекультивація? Це буде застіланням, да, деякими шарами плівки, там, мембрани для того, щоб відбирати ці гази, щоб не було загорання і вибуху. І безпосередньо пересипання, формування куполу цього полігону. Якщо ми протягом двох-трьох років правильно його зарекультивуємо, сформуємо і будемо забирати цей газ, щоб він не детонував, то за якихось десять-п'ятнадцять років цей купол зменшиться мінімум, да, в два рази.
Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів дослідило ділянку, яка є біля вже існуючого полігону, і вона ідеально підходить. Для заводу необхідно сім гектарів. За словами радника, при проєктуванні сміттєпереробного заводу враховано близькість до аеропорту Бориспіль і вже проведені переговори із керівництвом як летовища, так і Украероруху. Першочергово депутатів турбувало питання екологічності заводу. Радник міністра наголосив, що це підприємство відповідатиме усім європейським стандартам і ніякої небезпеки не нестиме.
Выбросы должны соответствовать самым жестким требованиям двадцать третьей директивы Евросоюза. Главное требование в сжигании состоит в газоочистке. Она очень дорогая, она по затратной части тянет почти столько же, сколько сама ТЭЦ по производству электроэнергии. Хвост газоочистки очень дорогой.
Також депутати міської ради були стурбовані питанням вартості вивезення сміття. На що Сергій Довгалюк відповів, що це питання залишається тільки на контролі влади міста, а отже тарифи на вивезення не підніматимуться.
То я е, чітко для себе розумію, що це була б дуже гарна справа. І ми всі е, обіцяли нашим мешканцям е, і Громадянинам, що ми обов'язково будемо це питання вирішувати. Це говорив і міський голова, це говорив і я, і всі депутати, які давали обіцянки, але дуже багато було варіантів, і ми підходимо до цього з великою відповідальністю, тому що кожний інвестор, він хоче отримати щось взамін. І це лягає на плечі наших мешканців. Тому, якщо йде річ про те, що це а. Екологічно чисте підприємство, б. Це йдеться мова про непідвищення тарифів, які є на сьогоднішній день, то це дуже прекрасна ідея, і дай Бог, щоб ми всі разом втілили цю нашу мрію і отримали таку чудову, такий чудовий завод.
Цей проєкт обов'язково ще має пройти громадські слухання, на яких вже і буде вирішено, чи будуватимуть в Борисполі сміттєпереробний завод. Валентина Ластовка, Назар Гераскін, новини телеканал «Бориспіль».